Які основи успішного розвитку особистості? Єдність і авторитет батьків – це те підґрунтя, яке сприяє здоровому вихованню. Як пояснює доктор Міхаель Лайтман, для дитини насамперед батьки – це батьки. Між ними немає відмінності, вони обидва як один. Діти перебувають на рівні нижче. Батьки дуже серйозно ставляться до того, як виховати дітей в житті. Цього вимагають і від себе, і від дітей, щоб вони отримували їхню силу згори. Свій досвід ми можемо передати саме через приклад, а діти зможуть усе правильно сприйняти, якщо мама і тато позиціонують себе як вищий єдиний тандем, який все робить заради благополуччя їхнього чада. Це дає можливість дитині вирости в успішного дорослого, який врівноважено сприймає життя, знає, як обходитися із собою, і з оточенням, дає дитині орієнтири і опору для подальшого становлення людини. Друзі, діліться вашими знахідками, життєвими порадами, а якщо є питання, давайте разом шукати відповіді. Пишіть у коментарях.